Всім привіт, друзі! Важливі новини для українців з Європи. Отже, заява Матеуша Моравецького щодо блокування польсько-українського кордону. Матеуш Моравецький своєю заявою явно, друзі, показує, що він стає на сторону польських протестувальників. І також ще деяка цікава інформація щодо блокування польсько-українського кордону. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, почнемо з Матеуша Моравецького, прем'єр-міністра Польщі. Він заявив, що його уряд домагатиметься відновлення дозволів для перевізників з України, що є ключовою вимогою протестувальників, які блокують пункти пропуску на польсько-українському кордоні. Про це, друзі, Моравецький сказав журналістам у середу в Сеймі. Якщо уряд Моравецького не отримає, нагадаю, вотум довіри в польському Сеймі, право формувати новий уряд перейде до лідера польської платформи «Громадська коаліція» Дональда Туска. Нагадаю, що в нього погляди на ситуацію на кордоні з Україною дещо протилежні. Отже, друзі, через таку заяву Матеуш Моравецький дає зрозуміти, що він стає на сторону польських перевізників, протестувальників, хоча, маючи владу прем'єр-міністра Польщі, однією своєю вказівкою міг би розблокувати цю ситуацію. Таким чином, влада та гроші для Матеуша Моравецького мають більше значення, ніж відносини Польщі та України, на жаль. Нагадаю, друзі, що майже за місяць блокади польсько-українського кордону Україні вдалося досягнути перших поступок. четвертого грудня, нагадаю, частково запрацював пункт пропуску Угринів-Долгобичів, але щоб відчути суттєве зрушення на кордоні, слід відкрити принаймні три-чотири таких пункти. Навіть, друзі, якщо зняти всі абсолютно обмеження, накопичені автівки, на жаль, не встигнуть перетнути кордон навіть до кінця року. Також, друзі, кожен день блокади польськими перевізниками українсько-польського кордону завдає втрат щонайменше на десятки мільйонів євро. І з кожним днем ця ціна, звичайно, зростає. Прямі втрати економіки від блокування польського кордону вже щонайменше дев'ять і три мільярда гривень. Це, друзі, повідомив голова профільного комітету Верховної Ради, народний депутат Данило Гетманцев. Безперечно, це потужний удар і по нашій економіці, і по нашому експорту. Давайте візьмемо пункт пропуску Ягодин, який до страйку пропускав тисячу триста автомобілів на добу, а зараз пропускає сто п'ятдесят. Ми маємо на сорок відсотків зменшення експорту через відповідні сухопутні пункти пропуску. Ми маємо заяву від перевізників про втрати у чотириста мільйонів євро тільки за перші два тижні цієї блокади.
Ми будемо вирішувати в інший спосіб, але я вважаю, що уряди цих країн не повинні очікувати, поки ситуація стане критичною. Вони повинні зрозуміти, що ця ситуація б'є по них. Послаблюючи Україну, вони зміцнюють нашого спільного ворога і, власне, призводять до того, щоб він потужніше вдарив по їхніх же економіках, сказав Гетманцев. Зважаючи на те, що блокуванням займаються маргінальні сили Польщі, які точно не представляють більшість у цих країнах, я переконаний в тому, що на цьому тлі не треба гратись в політику, а треба виконувати європейський закон, який саме і дозволяє вільний рух транспортних засобів на території Є С, наголосив також депутат. Друзі, я нагадаю також, що в Єврокомісії заявили, що виступають проти відновлення системи видачі дозволів для українських далекобійників, чого саме і вимагають польські блокувальники кордону. Також країни Балтії оголосили Польщі демарш через блокаду на кордоні з Україною. Також блокада польських перевізників гальмує волонтерську допомогу для Збройних сил України. І також немає жодних підстав, щоб блокувати рух на кордоні, заявив посол України в Польщі. Звичайно, друзі, в блокаді українських фур на кордоні зацікавлені і Росія, і старий уряд Польщі. Польські перевізники, що здійснювали замовлення в Росію та Білорусь, хочуть в такий спосіб захопити собі частину ринку перевезень. І також, звичайно, старий уряд Польщі хоче на цьому заробити собі політичні бали. Також, друзі, нагадаю, що блокування кордону для українських перевізників в Польщі відбувається не за рішенням всіх поляків і навіть не за рішенням всіх польських перевізників. Друзі, також нагадаю вам для інформації, що ця асоціація польських перевізників займалась до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну перевезенням вантажів в обох напрямках У Р Ф та Білорусь, тому інтереси окупантів тут проглядаються чітко. Бо більше в асоціації є якесь фінансування, що дає їм також змогу не працювати, а блокувати дороги. Оскільки білорусько-польський кордон був зачинений, тому їм доводилось їхати через Україну, а тепер після того, як перевезення з Р Ф взагалі припинились, то члени цієї асоціації в такий спосіб хочуть відірвати собі частину ринку перевезень між Україною та Європейським Союзом. Оскільки Матеуш Моравецький знаходиться в політичній конкуренції з Дональдом Туском, то своєю пасивністю він може також намагатись ускладнити життя наступному уряду, заробивши собі більше політичних балів. Тому старому уряду вигідно перекласти наслідки цієї блокади на своїх політичних опонентів. Отже, друзі, як висновки, це саме та ситуація, коли Україна, на жаль, страждає від внутрішньополітичних проблем свого надійного партнера. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!